Слава Богу. Я вірую в живого Бога. Я вірую, що Він колись воскрес. І знаю, що земна моя дорога веде мене до Анця до небес. Я вірую у Господа живого, і віра по життю мене веде, хоча по-справжньому нелегка є дорога, але я знаю, що Він живий і Він гряде. Хто вірить в Бога, в Господа живого, тому ніколи не забракне сил. Посеред темряви і мороку земного він буде бачить світло і світил. Він буде знать, куди іти, як жити, і навіть сльози, коли затуманять зір, любов схолоне, віри будуть крихти, йому тоді поможе Божий Син. І навіть коли близькі відречуться, не стане тих, хто міг би зрозуміть, коли в житті основи похитнуться, сам Бог з тобою буде говорить. Ніколи не заблудишся, не збочиш, і навіть якщо, може, упадеш, то підведи до неба свої очі, там Бог живий, тебе Він підійме. Втомляються в житті цьому земному і молоді, і старші, сильні і слабкі, стовпи хитаються, і люди зневіряються у всьому, а встоять ті, в чиїх серцях Христос живий. Лиш ті пройшли і утиски тюремні, і голод, і гоніння, і мечі, часи страшні, лукаві і невпевні, хто вірить в Господа, живого на землі. Лиш той лишився вірний Його слову серед відступлень лживих вчителів, хто не міняв його на марну славу, хто знав, що Відкупитель є живий. Ти втомлений, ослабли твої ноги, не стало віри, в серці рана є жива. Але сьогодні Дух Святий тобі говорить: живий Господь, жива душа твоя. Амінь.